Ну, що я вам скажу? Я мужик простий, з заводу. Мені 41. Півжиття біля станка відпахав. Руки звикли до заліза, а не до всяких там ваших інтернетів. Жінка, син студент, жили собі, як усі. Хата, робота, влітку на річку, взимку борщ та телевізор. А потім все посипалось. Спочатку по-доброму почалося. Викликає майстер, руки в кишені, дивиться кудись убік. Слухай, треба б тобі дані оновити в ТЦК, списки подаєм, розумієш, для порядку. Який там в біса порядок, я добре розумів. Через тиждень вже не просив, а натякав, що якщо не піду, то допоможуть. Я не герой, але і не м'ясо. Бачив я тих хлопців, кого з цеху забирали. Потім бачив їхніх матерів у чорних хустках. Я на свого сина дивився і думав: ні, просто ні. Написав заяву по власному. І почалося інше життя, 2 роки як привид. Офіційно безробітний. Перебивався шабашками, десь кран поміняти, десь плітку покласти. Соромився, ховався. Місто стало ворожим. Вивчив усі двори, усі дірки в парканах, навчився розрізняти, де їде звичайна маршрутка, а де бус, що везе щастя. Та одного разу система дала збій. Ішов з магазину, в руках пакет з молоком та хлібом, думав, що на вечерю буде, і просто прогавив їх. Вискочили з-за рову, як чорти з табакерки. Двоє у формі, один у цивільному. Стояти, документи. А які в мене документи? Старий телефон та трохи грошей. Спробував щось сказати, мовляв, вдома забув, хто там слухав. Схопили під руки, потягли. І тут мене ніби струмом вдарило. Якесь звірине бажання вирватись. Я смикнувся, що було сили. Пакет упав, молоко розлилося білою калюжею по асфальту. Це їх, мабуть, розізлило. Один заламав мені руку за спину, і я почув хрускіт. Такий сухий, голосний. Біль був пекельний, він вимкнув усе. І страхи, і спротив. Мене закинули в машину, як мішок з картоплею. У військкоматі я вже мало що тямив. Рука опухла, боліла так, що в очах темніло. Хтось із них, видно, зрозумів, що перегнули палицю, викликали швидку. Так я під конвоєм опинився в лікарні. Гіпс, укол знеболювального і туман у голові. Лежачи на тому лікарняному ліжку, я дивився на свою руку в білому коконі І розумів, це фінішна пряма, тільки не моя. Наступна зупинка – розподільник, а звідти квиток в один кінець. Треба було валити. Негайно. Мене відпустили додому, доліковуватись. І я засів за телефон. Телеграм-канали, Ютуб. Голова йшла обертом від інформації. Шахраї, які обіцяли зелений коридор за всі гроші світу, якісь експерти, що малювали стрілочки на картах. А потім я почав просто читати історії. Не рекламні, а справжні, де люди розповідали, як ішли, де помилялись, де їх ловили. І потроху в голові почала складатися картина. Румунія. Гори. Важко, довго, небезпечно, але там менше шансів натрапити на патруль, ніж на рівнині. Іти треба в парі. Самому здурієш від страху, більше двох – вже натовп. Напарника знайшов в одному закритому чаті. Серьога, на 10 років молодший, теж колись прийняли, але він відкупився, віддав останнє. Зустрілись в парку, сіли на лавку подалі від усіх. Розмовляли мало, більше дивились один на одного. Чи не підстава, чи не кине на півдорозі. Але в очах у нього я бачив той самий страх, що й у мене. Домовились. Гроші, що були, склали разом, купили два рюкзаки, спальники, нормальні черевики, їжі набрали простої, сало, крупи, горіхи, сухарі і, головне, болторіз. Невеликий, але міцний. З моєю рукою в гіпсі це була його задача. Добирались до гір на перекладних. Спочатку електричкою, потім старим автобусом, що ледве повз. Останні кілометри на таксі. Мовчазний вуйко висадив нас біля самого лісу. Гроші взяв, подивився на мій гіпс, похитав головою і сказав: «Там річка буде, швидка, як вовк, обережно». І поїхав. І ось ми стоїмо. Перед нами стіна лісу. Вогка, темна, непривітна. Початок листопада. Пахло мокрим листям, землею і бідою. Перші дні це було пекло. Просто фізичне пекло. Гори – це не прогулянка в парку. Постійно вгору. Ноги грузнуть в багнюці з листя, ковзають по мокрому камінню, рюкзак тисне, лямки врізаються в плечі, а мій гіпс, він перетворився на знаряддя для тортур. Він тер, він нив від вогкості, він чіплявся за кожну гілку. Я йшов на одній силі волі. Серьога мовчав, тільки іноді питав: «Норм?»
Я кивав. Що тут скажеш? Ми йшли мовчки, як дві тварини, що тікають від погоні. Ліс був густий, похмурий. Сонце ми бачили рідко. Ночами натягували тент, їли холодне сало з хлібом і миттю провалювались у важкий сон, з якого виривав кожен тріск гілки. На четвертий день почався дощ. Дрібний, холодний, противний. Він просочувався крізь усе. Ми були мокрі до нитки. Черевики хлюпали, гіпс намок і став важким, як камінь. Того вечора ми знайшли покинуту колибу, пастушу хату. Двері на одній петлі, всередині гуляє вітер, але це був дах. Ми розвісили мокрі речі, і Серьога вперше за весь час розговорився. Про жінку, про доньку малу. А я розповів про свого сина. І якось легше стало. Ми вже не були чужими, ми були в одному човні, що протікав. Ми йшли 9 днів. 9 довгих нескінченних днів. Ліс змінювався, схили ставали крутішими, декілька разів ми падали, здираючи шкіру. Одного разу я подслизнувся і покотився вниз, дивом не зламавши другу руку. Серьога стягнув мене нагору. Ми бачили сліди ведмедя. Ми чули вночі виття вовків. Ми обходили стороною будь-які стежки, будь-які ознаки цивілізації. Харчі закінчувались. Пили воду із потічків, брудну, з присмаком торфу. Я схуд, обличчя заросло щетиною, очі запали. І ось на дев'ятий день під вечір ми вийшли на невелику галявину. І побачили її. Лінію. Не просто лінію на карті, а справжню. Просіка, а за нею паркан. Невисокий, але з блискучими злими кільцями колючого дроту. Ми залягли в кущах і пролежали так до темряви. Серце калатало так, що, здавалось, його чути за кілометр. Вночі, коли туман став густим, як молоко, ми поповзли. Серьога дістав болторіз. Клац! Звук пролунав, як постріл. Ми завмерли. Тиша. Клац! Ще раз. Він перекусив нижні дроти, зробив прохід. «Давай!» – прошепотів він. Я попівз перший, гіпс заважав, я зачепився, роздір куртку, Серьога підштовхнув мене ззаду, я вивалився на ту сторону. За парканом була зорана смуга. Ми переповзли її, втискаючись у холодну землю. Потім ще один ряд колючки вже на тому боці, простіший, старий. Ще кілька хвилин напруги – і все.
Ми перевалились через останню перешкоду і впали в високу мокру траву. Ми не раділи, не кричали, просто лежали і дихали. Повітря пахло так само, лісом і дощем, але це було інше повітря. Я подивився на свою руку, брудний, мокрий гіпс. Подивився на Серегу, він лежав, дивлячись у сіре небо. Потім він повернув до мене голову і ледь помітно кивнув. Я кивнув у відповідь. Слів не було потрібно. Ми встали, важко, як старі діди, і, не оглядаючись, пішли вглиб чужого, вогкого лісу.